Самий центр Одеси – Катерининська, 18. Тут у подвір'ї знаходиться старовинний стінний фонтан, якому майже 150 років. Вода до нього по трубах надходила з річки Дністер по Дністровському водопроводу. У кінці 19 століття воду можна було провести і до себе додому, розповідає краєзнавець Дмитро Жданов. Але це вже коштувало грошей. До того ж, вище третього поверху вода не доходила через відсутність напору. Тож мешканці Одеси зазвичай користувалися колонкою у подвір'ї.
Ця колонка, вона була дуже важлива для тих, хто мешкав от у цьому дворі. Вони тут збиралися, хтось посуд мив, хтось прав щось, хтось просто набирав воду для того, щоб готувати їжу.
Оздоблення стінного фонтану відзначається поєднанням різноманітних стилів і культур. Це не просто колонка, а мала архітектурна форма. Однак, на жаль, досі такі об'єкти не мають охоронного статусу, зазначає краєзнавець. А щодо стилю, то тут не обійшлося без морської тематики. На фасаді стінного фонтану красується мушля.
Округлі форми, так, вони більш характерні для пізніших етапів. Ну, не можна казати, що це модерн, ну, щось таке і не класичний стиль, ну і ще не модерн. Ну, взагалі в нас ну, мішані стилі, так, в Одесі. А от такі форми, вони теж от більш для класичного періоду характерні, а от такі от рослинні орнаменти, так, от рогоз тут зображений, він взагалі характерний, ну, от більше вже для модерну. Так? Ну, от такі рослинні орнаменти, от як рогоз, вони ще характерні для, от, ну, це такі класичні українські орнаменти.
Таких стінних фонтанів в Одесі зберіглося небагато – з десяток. І в теорії старовинні водопровідні колонки можуть знову запрацювати. Тоді одеські подвір'я в історичному центрі міста отримують новий подих, упевнений краєзнавець.
Ця така знакова колонка, вона збереглася до наших днів. На жаль, зараз вона не працює. Ну, було би чудово її відреставрувати та знов запустити, тому що це дійсно дуже великий пласт нашої історії.
Основною перепоною для запуску колонок є один технічний момент, пояснює Дмитро Жданов.
Єдине, що в нас, ну, такі водопроводні колонки, вони зазвичай зараз знаходяться поза меж водоміру, який встановлений на будинок. Тож, якщо колонка працює, то це вода, яку ніхто не може порахувати. Саме тому їх, ну, Або зрізали, або просто вимикали. Так? Ну, потрібно просто водомір передвинути десь, і такі колонки можна повторно запустити. Я думаю, для мешканців будинку це буде на користь.
Про різноманітні старовинні водопровідні колонки, криниці і не тільки можна прочитати у книзі «Історія води в Одесі» від Кочубієва до Дністровського водопроводу. Зокрема, дізнатися, чому, наприклад, вулиця Балківська та Аркадія під час злив постійно підтоплюються.
Вода в Одесі була завжди, так? Ще починаючи з Кочубія, тож з середньовіччя, так? З 15 століття. А тоді були багато річок, ну, наприклад, наші балки – це русло річок.
З водою ж була пов'язана одна з афер Дерибаса в Одесі, розповідає краєзнавець.
Дерибас. В нього було дуже багато різних афер, і одна з цих афер була, він брав гроші на риття нових колодязів. Потім в рапортах він писав, що вирито там 20-30 нових колодязів, а вони просто знаходили колодязі Хаджибею, позначали їх на карті і видавали, як що ці колодязі от щойно вириті.
Знайти книгу про історію води в Одесі можна в бібліотеках міста або ж звернутися до автора. На цьому дослідження не зупиняється. У подальших планах краєзнавця дослідити зсуви в Одесі, а також описати печери, адже історія міста ще таїть у собі немало секретів, дивин і цікавинок.